Слава Україні! З вами свіжі новини. Ми починаємо. Президент Володимир Зеленський повідомив, що він знає поточні точки, де сили оборони зможуть здійснити прорив через російську оборону, але він не має наміру розголошувати цю інформацію. Про це повідомив Зеленський на інтерв'ю CBS. Дехто не розуміє, що таке йти вперед. Там близько 200 тисяч військових Росії. Це на сході держави відбувається. Так, усі хочуть, щоб прорвали ми лінію оборони. Ми цього дуже хочемо. Прорвати лінію оборони – нелегкий шлях. Це буде, я в цьому впевнений. Я не можу сказати, де це буде швидше. Я не можу про це говорити, вибачте, бо знайдемо. Збираємось прорвати і потужно прорвати, сказав президент. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Президент додав, що дуже надіється, що це відбудеться і вірить в українських воїнів. За словами глави України, ЗСУ мають якнайбільше звільнити території від ворога. Просування мають бути щодня і хоч невеликі до 100 метрів, оскільки не можна давати Путіну та його армії на відпочинок. З одного боку, прогрес у контрнаступі поки що дуже повільний, проте він є. За добу обидві сторони випускають до 40 тисяч снарядів. Не варто забувати, що на перше місце стали виходити і безпілотники. Це також уповільнює поступ піхоти, зазначає президент Зеленський. Наголосив, що найбільший плюс ЗСУ на сьогодні – ініціатива на полі бою українським захисникам. Вдалося зупинити наступ армії Путіна і самим перейти.